Вітаю вас, друзі! Протягом останніх тижнів росіяни та їхні пособники багато розповідали, що вони ліквідували мало не усе військове командування України. Погиб сирський це генерал-полковник, командуючий обороною Артемовська був уничтожен бронеавтомобіль, в якому, предположительно знаходився командуючий силами територіальної оборони. Всу Ігорь Іванович Санцура. особливо велику увагу вони приділяли, а вже ж головнокомандувачу збройних сил України залужному. Правда, постійно плутались. То вони казали, що вони його сильно поранили. А то що вони його взагалі вбили? О, значить, Залужний отримав тяжоле рані, да пока все сходяться к тому, що все таки он тяжело ранен. Так от можно можна говорити о том, что он устранен. Руські ракетою в начале мая. щоби додати переконливості своїй маячні, росіяни навіть випустили важку інформаційну артилерію у бій, і для Києва почав розповідати, що залужного росіяни знищили, тому що хотіли помститися за удар по Кремлю. Ви пам'ятаєте, був нальот безпілотників на Кремль? Ну да, помним. І мені здається відповідна реакція Міністерства оборони Росії це сьогоднішня пропажа залужного. Але ви не подумайте, усе не так однозначно, як може здаватися на перший погляд, тому що президент України Зеленський вступив у змову із Владиміром Путіним, щоби прибрати політичного конкурента. Китому приложив руку сам Зеленський злив кардинати, тому що в даному випадку Зеленський ізбавився від свого політичного конкурента. Ситуація стала дуже серйозною. Україна навіть була змушена відкласти контрнаступ, який насправді вже триває. І поэтому ми все таки видим, що йде задержка. E, задержка, дірка значно з наступальними дійства скорішого ну вазможна й за це. І, як завжди, російська пропаганда не має абсолютно нічого спільного із реальністю, тому що Валерій Залужний в порядку, і нещодавно він був на відео із Одеської юракадемії, де він спілкувався і ще із Ківаловим. Я просто не буду це коментувати. Не, не, шановний похоті, по перше, хотів би вам подякувати за. Можливість бути присутнім саме на такому заході. але вже як є, проте російські пропагандисти не повірили у те, що відео із залужним було справжнє, і продовжували розповідати, що, начебто, вони його ліквідували. Але учора з'явилося і ще одне відео. Щиро дякую всім українцям разом обов'язково переможемо, і не тільки сьогодні завжди. Дякую і усі ці так звані російські експерти вмить замовкли. Вони чомусь не хочуть це відео коментувати. За винятком буквально кількох, які кажуть, що. Якось підозріло, що залужний показував ось оцей жест, і дуже странно він показав вот такий знак вешку. Тобто він як будто намікав. Він наче як натякав росіянам, що вони вкотре знову обосрались бо так воно і є. Насправді нічого незвичайного. І поговоримо сьогодні з вами іще про одну прекрасну історію, де росіяни зробили практично те саме, що і у історії із Залужним. Сьогодні, в 5.30 часов, минут вооруженими силами України осуществлена безуспішна попытка атакувати трьома безпілотними безстраходними катерами. Корабель Іван Хурщина, Чорноморського флоту. Кілька днів тому міністерство війни, так званої Росії, заявило про те, що вони відбили атаку невідомих добрих морських дронів, які намагалися атакувати їхнє розвідувальне судно Іван Хурс. І я маю сказати детальніше про це корито. Кілька років тому росіяни збудували собі ось отаке розвідувальне корито. Воно майже не має серйозних озброєнь, тому що воно йому не потрібне. Натомість воно має активні засоби радіо. Електронної боротьби та розвідки це дуже цінний для росіян. Корабель З цим судном связі можна сміло йти в розвідку, Оснащено снащено по останньому слову техніки, в тому числі є новіші радіолокаційне Правда, яке? воєнна тайна. Іван Хурс встиг подошкуляти навіть одному американському есмінцю у Аравійському морі кілька років тому, коли здійснював небезпечні маневри. Okay. І от власне росіяни почали розповідати, що цей корабель був атакований невідомими морськими безпілотниками, але вони усі були знищені, а напад відбито успішно. Всі катери противника унічтожений Він... огнем і штатного вооруження російського корабля км северо кілометрах Сіровасточні праліобаско. І хоча Іван Хурс навряд чи вже затонув, але точно зазнав серйозних пошкоджень, уся ця історія мені нагадує епопею із крейсером Москва. Причини ЧП на борту установлюються. Обстановка з крейсером Москва. В принципі, всі ми знаємо, що він йде у Севастополь. Корабель Іван Хурс, Чорноморського флоту Продовжують виконання поставлених задач, так само як і з крейсером Москва. Росіяни почали розповідати, що із судном Іван Хурс усе в порядку. Гіркін навіть показав, як він, начебто, заходить у Севастополь, але потім був змушений сам це спростовувати. Інші російські ресурси почали поширювати відео і писали, що дійсно Іван Хурс вже підпливає до тимчасово окупованого Криму, але це відео було знято іще ще більше двох років тому. Ось воно. Жодного нового відео або фото Івана Хурса станом на даний момент просто немає. І якби із ним усе було добре, то нам би вже це показали. Натомість є інше цікаве відео. Вже після того, як росіяни розповіли, що із Хурсом усе нормально і він не отримав пошкодження, а усі надводні дрони були знищені, з'явилося відео: як щонайменше один дрон цілує цей корабель у задню частину. Всі трі були унічтожені, тобто наше воєнне. Слава Богу, не проспали. відео обривається, тому що власне безпілотник, що найменше один, влучив у це саме корито, і дуже добре, що росіянам знову дали можливість виговоритись, перш ніж показати те саме відео удару. Ми гордимося нашими моряками, що вони на бойовому посту не проспали, не проспали. нашим морякам Об'являємо благодарність, бо шовлічна нас. за да? ми такими хлопцями. Росіяни Дякували своїм морякам. Вони раділи, що, начебто. То атака відбита, і, начебто, усі дрони були знищено, але потім, коли з'явилася правда, довелося давати команду рускіє назад. Що один із катерів все таки достіг да. Но... Але... зараз же росіяни практично визнають, що корабель було пошкоджено ймовірно серйозно, і його намагаються буксирувати. Що іще станеться під час буксирування, невідомо, але пам'ятаєте. Крейсер Москва теж буксирували, тому ну нужно як би, время покаже. будь-якому випадку. з виводами лучше не спішить, випадку. Я так не думаю. Я гадаю, висновок можна зробити вже, і він дуже простий. Абасрались? так само, як і у випадку із рейдом повстанців до Білгородської народної республіки. Росіяни досі продовжують про це говорити, тому що вони отримали величезне приниження. Тому що, як вони кажуть, їм просто плюнули у їхню пику, а вони нічого не можуть вдіяти. Це просто а чорної простите за выражение, враження плівок в лицо Російської Федерації. А наши методы что, утираться? Ми тюрлість. Тим часом я слідкую за російськими новинами і бачу, що час від часу росіяни розповідають, що вони затримали когось там на своїй території, хто хотів долучитися до повстанців. І у той самий час з'являються відео, як білгородські ультрас також хочуть долучитися до руху супротиву своєму родному городу. Ми тут, щоб спасти русський народ. Ситуація для росіян далі буде розвиватися за найгіршим сценарієм. Зрадник України Царьов вже мало не плаче, що повстанці можуть захопити сам Білгород. Мені кажуть, що да ми взагалі могли в Білгород зайти. Не так кажуть. Та буде так? поручення, ми зайдемо в Білгород, Я да, не Білгород. ну я не знаю, як там щодо саме Білгорода, але те, що далі будуть дуже цікаві події у Білгородській Народній Республіці, і те, що росіяни будуть отримувати глибше і глибше, це точно. Тому в раз вони пройдуть глибше, а потім ще глибше, а потім ще глибше. Бо війна на території так званої Росії це завжди гарна ідея. Але, друзі, я пропоную вам не просто спостерігати за подіями, а долучатися до них 2 травня цього року. Росіяни повідомили про те, що їхній військовий аеродром Сєща у Брянській області було атаковано невідомими добрими безпілотниками. Внаслідок атаки було знищено один транспортний літак Ан-124 і ще щонайменше чотири отримали пошкодження. Взагалі, друзі, найближчі дні та тижні будуть дуже важливими і дуже цікавими, але ви не Забувайте, що наближати перемогу України може кожен із вас, допомагаючи Збройним силам України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.